Гинуть мирні жителі і діти. Дозвольте оголосити хвилину пам'яті.
Який після зйомок казав, але масштаб його дій був набагато більшим. Любому і моєму серцю Юліану Івановичу Яковині.
Звичайно, продовжує роботу, і ми стійко стоїмо на кордонах українського кінематографу. Світла пам'ять.
Юліан Іванович для мене, мій вуйко, був людиною такої великої погідності, постави і честі, людиною, яка була надзвичайно багатогранною.
Шановне дороге товариство, дорогі краяни, до осередку спілки кінематографістів приїхала в це велике місце сили. Що це також була велика боротьба.
Які пов'язали своє життя з кіном, став взірцем. І пан Юліан в тому є великим-великим сподвижником. Яка слава якого і ідей по сьогоднішній день. Дорога у цієї людини, у цього викладача, у цього вчителя, вона була праведна і істинна.
Великі митці. Я не знав особисто пана Юліана. Пан Яковина ніс цю молитву і доніс її до нас.
На рубежі 60-х, 70-х, власне, після «Тіней забутих предків», «Камінного хреста» і ряду інших фільмів, от Україна повернулася на Захід.